Твердиня Акерману – середньовічна фортеця, яка стояла і ще вистоїть довго, а поруч згарище. Це наслідок людської недбалості. ДСНСники попереджають – не спалюйте стерню. Простий недопалок, сірник може спричинити масштабну пожежу. Липень стовпчик термометру останніми днями досягає своїх критичних позначок плюс тридцять п'ять тридцять вісім у затінку. Вогнеборці нагадують, що в Україні триває пожежонебезпечний період. Пожежі спалахують поблизу житлових будинків та місць відпочинку, а суха трава, як порох, блискавично розносить вогонь, тому ДСНСники застерігають дотримуватися заходів безпеки.
З початку року на території Білгород-Дністровського району виникли сто вісімдесят чотири пожежі в природних екосистемах. Щоденно рятувальниками проводиться робота по недопущенню пожеж шляхом проведення профілактично-роз'яснювальної роботи серед населення. Однак, незважаючи на обізнаність людей в питаннях пожежної безпеки, кількість загорання сухої рослинності росте з кожним днем. Спекотна погода та людська недбалість – основні причини пожеж. Пам'ятайте, що за сухої погоди спричинити пожежі в екосистемах здатен навіть непогашений сірник, залишений на сухій траві.
Така стихія, як вогонь, несе шкоду і приватним домоволодінням, розташованим у радіусі загоряння.
Вогонь з відкритої території перекидається на присадибні ділянки та будинки. Лише завдяки реагуванню підрозділів пожежної охорони вдається стримати страшну хвилю вогню та зменшити негативні наслідки від пожеж.
А ось наслідок кинутого жаріння в межах міста. Ситуація загострювалася розташуванням поблизу газорозподільчого пункту. Та пожежники прибули вчасно. Пожежу ліквідовано.
Не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках. Це може перерости у неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими спорудами. Не розкидайте недопалки та сірники на суху підстилку.
Нагадайте дітям не грати з джерелами вогню, так як останні випадки в районі та місті є наслідками дитячої цікавості та необережності.
Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнище. Ні в якому разі не спалюйте стерню та інші післяжнивні залишки. При сильному пориві вітру відмовтесь від розпалювання вогнища.
Окрім нанесення шкоди довкіллю, матеріальним збиткам такі дії загрожують відповідальністю перед законом в енному грошовому стягненні.
Пам'ятайте, що за несанкціоноване випалювання сухої рослинності законодавством України передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо помітили пожежу, негайно телефонуйте за номером сто один.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.